Всім привіт!
Привіт.
А сьогодні ми з продовженням цієї книжечки "Коробка для Неллі", або англійською версією Nelly's Box.
Nelly's Box.
В минулому відео ми зупинили прочитання цієї книжки через те, що дуже задовго виходить відео, тому сьогодні ми продовжимо читати. І нагадую, що минулого разу ми цю книжку почали читати спочатку англійською, потім українською, тому що так було надруковано. Тобто оригінальна версія була англійською, ця книжка була потім перекладена українською мовою і вийшла вже в іншому варіанті як bilingual books. Тобто в оригіналі ця книжка від авторки була англійською мовою. Тож продовжуємо читати, і Русік почитає, а я продовжую українською мовою.
Nelly loves her aunt Claudia, her uncle Morris, and her baby cousin Zachary.
Неллі любить свою тітку Клавдію, дядька Моріса і маленького двоюрідного братика Захарія.
Nelly loves visiting her friend Abby and her mom. She loves their long walks in the forest close to their home.
Неллі любить ходити в гості до своєї подружки Ебі та її мами. Вона любить довгі прогулянки лісом біля їхнього дому.
Nelly also loves foxes who love boxes and squirrels who love books. She can swear that she has seen many magical creatures during some of those forest walks. How can she fit all this in a tiny box?
А ще Неллі любить лисиць, які полюбляють коробки, і білок, які полюбляють книжки. Вона готова заприсягтися, що під час їхніх з Ебі лісових прогулянок бачила силу-силенну магічних істот. То як же все це помістити в крихітну коробку?
She turns to her family for help, but they're all busy. Dad is cooking, Grandma's knitting, and Mom's at work. Nelly feels like giving up.
Неллі вирішує попросити свою сім'ю про допомогу, але всі зайняті. Тато готує, бабуся в'яже, а мама на роботі. Неллі вже ладна здатися.
She picks up a book and sits in her favorite armchair to read. Once she starts flipping through the pages, she comes up with an idea. "That's it," she claims in delight. "All of these letters and her words and books mean all that all of these letters and words and books mean that all exist in the world."
Вона бере книжку і вмощується у своєму улюбленому кріслі, щоб почитати. Та щойно починає гортати сторінки, їй на думку спадає одна ідея. Он воно що, захоплено вигукує Нелі. Усі ці літери та слова в книжках позначають усе, що існує на світі.
She grabs a sheet of paper and a pencil and writes a list of everything that she loves. Success, success. The box can fit a lot of words.
Нелі хапає аркуш паперу і олівець, пише список усього, що любить. У неї вийшло. У коробку може вміститись багацько слів.
The next day at school, all the children are excited and curious to see what their classmates have brought with them. Miss Josie Journey writes the word "люблю" in Ukrainian, love, in English on the blackboard and asks them to open their boxes. Their first lesson in Ukrainian is all about practicing what they saying what they love.
Наступного дня в школі всі діти схвильовані. Їм цікаво побачити, що принесли їхні однокласники. Пані Джозі Мандри пише на дошці слово «люблю» українською та «love» англійською. Просить дітей відкрити свої коробки. На першому уроці української мови вони потренуються розповідати про те, що вони люблять.
"I love my rabbits," says Ezio. "I love my books in Irish and playing chess," says Jamie. "I love snails and my Danish friend Hector. Here's a photo of him," says Ludmila. I love food, particularly fruit," says Francesco. "I love unicorns, ladybirds, and water bottles," says Celicia Alba. "I love playing soccer," says Eric. Nelly takes out her list and reads out loud all that she loves.
Я люблю своїх кроликів, каже Ісьо. Я люблю книжки ірландською мовою і шахи, каже Хайме. Я люблю слимаків і свого друга Гектора з Данії. Ось його фото, каже Людмила. Я люблю їжу, особливо фрукти, каже Франческо. Я люблю єдинорогів, сонечок і пляшки з водою, каже Селех Альба. Я люблю грати в футбол, каже Ерік. Нелі виймає свій список і зачитує все, що вона любить. Там у нас це ім'я Селех, треба як Селех читають, Селех Альба.
Before the class ends, Miss Josie Journey tells the children, "Your boxes are now filled with love. What goes in and what comes out might change through the years, but I promise you this, for as long as your box is full and you're willing to share, all will be good in the world."
Наприкінці уроку пані Джозі Мандрі каже дітям: тепер ваші коробки наповнені любов'ю. З роками їхній вміст може змінюватись, але я вам обіцяю, допоки ваша коробка повна і ви готові ділитися, усе у світі буде добре. Така книжечка, і це був кінець. І тут на наступній сторінці приклади від авторки того, які реальні були кейси коробочок для дітей, коробки з любов'ю.
Угу. Менше.
Тут what do real kids love? І вона показала, які були випадки, тобто їй надсилали на пошту фотографії з цими коробками, і вона склала цей список всіх якихось коробочок, реальних кейсів, з якими вона була ознайомлена від читачів, маленьких читачів, від їхніх батьків. На останній сторінці вона якраз тут запрошує до того, щоб дітки відгукнулися про цю книжку, про цю якби гру складання того, що вони люблять у коробочки, і прохання до батьків також надсилати такі коробочки на пошту, фотографії з коробочками на пошту. Ну, така цікава гра для дітей молодшого шкільного віку. Вивчати слова якісь нові, поняття якісь нові, які позначають ті чи інші предмети, які вони складали в коробочку, і вивчати нову мову, чи якщо Нелі знає українську мову, то як писати, читати українську мову. Тобто одна справа розмовляти, знати мову, а інша справа ще вміти читати і писати. Так? Те, що ми якраз з Русланом намагаємося за допомогою таких книжечок робити.
Так.
Тобто, як я вже казала, він переписує Читає, потім переписує тексти українською мовою, тобто практикує різні види роботи з мовою. Тож на сьогодні все. Закінчили ми з цією книжкою. Сподобалось?
Так.
Так, дуже добре. Сподіваємося, що вам також сподобається ця книжка, перегляд її, прочитання разом із нами. Слідкуйте за нашими попередніми відео, чекайте на наступні відео. В описі, description до цього відео є певні лінки на корисні якісь книжечки інші. Нагадуємо, що у нас є власна серія Bilingual Books про котиків Мурка та Сірка. І залишаємось на зв'язку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
Bye.